Для чого нам усі ці покарання та випробування? ЗІКХАРАТ, Священна книга Одкровення. Чому? Чи жорстокий я, віддаючи вас на розірвання демонам? Ні. Я безмежно люблю вас. Я хочу, щоб ви уникали таких потрясінь у майбутньому. Але як ви будете знати, чого уникати? Як ви дізнаєтеся ціну, яку доведеться заплатити за розпусту, війни та віроломство? Усе можна пізнати лише і тільки у порівнянні. Чи зможете ви радіти зустрічі із близькими, якщо ніколи із ними не розставалися, якщо не втрачали їх на війні чи катаклізмі? Чи зможете ви по-справжньому любити та бути вірними, якщо самі не проживали зрад та не зраджували інших? Чи зможете ви цінувати та любити близьких та рідних, якщо не хоронили батьків, якщо не втрачали дітей у нещасному випадку чи горнилі вогню та війни? Чи зможете ви цінувати те, що маєте, якщо ніколи не втрачали цього, якщо не втрачали всього? Як ви будете цінувати захисників, якщо не були розірвані ворогами? Я та ваші творці дали вам життя, і хоча воно й закінчується тут, у матеріальному вимірі, але ви будете жити вічно, ваше життя не закінчиться ніколи. Це мій дар вам, прояв моєї безмежної любові. Ви маєте багато часу, щоб прожити усе можливе. сімдесят тисяч років. За цей час ви маєте проходити уроки, навчитися цінувати важливе та відкидати неважливе. Маєте повернутися до своїх богів, своїх творців та виконувати усе, що вони скажуть. Вони люблять вас та дбають про вас. Ви їх рідні діти. Вони створюють для вас усі умови для життя, створюють усе навколо – природу, їжу, воду, повітря, усю красу навколо, яка милує око та приносить щастя та умиротворення. Вони дбають про вас та бажають вам усім щастя і процвітання. Ідіть за богами та верховними богами, що створили вас, і будете врятовані.